Коли немає світла вдома з нашими перетворювачами, можна легко виправити ситуацію. Просте підключення, мінус плюс на акумулятор перетворювач. В даному випадку 2000. Робимо э, дріт, э, вилка-вилка. Підключаємо до перетворювача, вимикаємо головний автомат, вмикаємо другий кінець прозор. И мы там и ну, світло. Працює светло. Працует котел. Працює холодильник. Навіть винчуте и в все розетки в доме або квартире. Також можна можно и телевизор. Є перетворювачі в наявності 1,5-2500 та 4. Залишайте заявку, та ми підберемо для вас те, що потрібно.